Диспетчера шукали, так шукали. Ну все, що означає все. Тут я можете більше не шукати. Де підпис ставити? Так почекайте, все не так просто робиться. Потрібно пройти співбесіду, перевірити ваші знання. Та що там знати? Людям язики заговорювати, та й все. Ми нікому нічого не заговорюємо. Тут треба асортимент послуг знати, особливості тих чи інших робіт. Зрештою, хотіти допомогти людям. Фу, легкотня. Якщо такі впевнені, перевіримо, як ви зможете прийняти дзвінок. Добрий день, це домова служба. Чим можемо допомогти? Так, звісно, у нас є сантехніки, які спеціалізуються на теплій підлозі. А це у ванні буде. Тоді ми одразу забронюємо для вас плиточників та сантехніка через місяць, коли підлога висохне. Так, звісно, плитка є будь-яких розмірів. Якщо потрібно, майстер допоможе обрати. Так, у нас є плиткорізи і всі потрібні прилади. Гарантуємо, ванна виглядатиме на всі сто. Звісно, домовились. Чекайте майстра, був радий поспілкуватись. Непогано, мабуть, ви нам і справді підходите. Хто б сумнівався? А я так подумав: ви директора не шукаєте?